È proprio un pretesto per quale quel dottore della legge si presenta
Якийсь законовчитель приходить до Ісуса під якимось приводом тільки для того, щоб випробувати Його.
per metterlo alla prova. Sia la sua una domanda attuale, che a volte si fa strada nella vita della Chiesa.
Проте його запитання все ж таки є слушним і завжди актуальним.
E noi
Іноді воно торкається наших сердець і життя церкви.
cosa più importante,
Яка заповідь найбільша?
che cosa conta di più, tanto da essere il principio ispiratore di tutto?
Ми теж, занурені в живу ріку передання, запитуємо себе, що є найголовніше, що є рушійною силою, що має найбільше значення, настільки, що є керівним принципом всього.
Gesù è Secondo poi è simile a quello, amerai il tuo prossimo.
Відповідь Ісуса чітка: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією твоєю душею своєю і всією своєю думкою».
Fratelli,
Це найбільша і перша заповідь. Друга заповідь схожа до неї: «Люби ближнього твого, як самого себе». Брати кардинали, співбрати, єпископи і священники, монахині і монахи, сестри і брати, наприкінці цього відрізку дороги, який ми пройшли, важливо поглянути на принцип і основу, з якої все починається і починається знову. Любити Бога всім своїм життям і любити свого ближнього як самого себе. Не наші стратегії, не людські розрахунки, не мода цього світу, а любити Бога і ближнього – це серце всього. Але як перекласти цей потік любові? Пропоную два дієслова, два порухи серця, над якими хотів би замислитися – адорувати і служити. Любити Бога.
Con l'adorazione e col servizio. Primo verbo, adorare.
Перше дієслово – адорувати.
Amare e adorare.
Любити і адорувати.
L'adorazione è la prima risposta che possiamo offrire all'amore,
Адорація – це перша відповідь, яку ми можемо дати на безкорисливу і дивовижну Божу любов.
all'amore sorprendente. Lo stupore dell'adorazione è essenziale nella Chiesa.
Смиренно стоячи перед Ним, ми визнаємо Його Господом і ставимо Його на перше місце.
Questo dell'adorazione.
І заново відчуваємо радість від того, що Він нас любить.
Adorare infatti significa riconoscere nella fede che solo Dio è il Signore e che dalla tenerezza del suo amore dipendono le nostre vite, il cammino della Chiesa, il suo
Захоплення, яке ми переживаємо в адорації, має життєво важливе значення в церкві.
Lui è il senso.
Liberi noi.
Поклоніння дійсно означає визнання з вірою, що тільки Бог є Господом і що від ніжності Його любові залежить наше життя, шлях церкви, хід історії.
Questo l'amore al Signore nella Scrittura alla lotta contro ogni idolatria. Chi adora Dio rifiuta gli idoli, perché Dio libera gli idoli impongono gioco,
Він є сенсом життя, основа нашої радості, мотив нашої надії, гарант нашої свободи. Так, адоруючи Його, ми наново відкриваємо для себе, що ми вільні.
ci ingannano, ciò che promettono, perché sono opera delle mani dell'uomo.
Ось чому любов до Господа в Святому Письмі часто пов'язана з боротьбою проти будь-якого ідолопоклонства. Ті, хто поклоняються Богові, відкидають ідолів, бо якщо Бог звільняє, то ідоли поневолюють.
La Scrittura è severa contro l'idolatria, perché gli idoli sono opera dell'uomo e da lui sono manipolati, mentre Dio sempre è il vivente, che qui è oltre, che non è fatto come lo penso io, che non dipende da quanto attendo di lui, che può dunque sconvolgere le mie attese proprio perché è vivo.
Вони обманюють нас і ніколи не виконують того, що обіцяють, бо вони діло рук людських, вони мають уста, але не говорять, мають очі, але не бачать.
La riprova che non sempre abbiamo la giusta idea di Dio e che talvolta siamo delusi. Eh, mi aspettavo questo, immaginavo che Dio si comportasse così e invece mi sono sbagliato.
Як зазначив кардинал Мартіні, Святе Письмо суворо виступає проти ідолопоклонства, тому що ідоли є витвором людини і маніпулюються нею, тоді як Бог завжди є живий, який не є створений так, як про нього думаю, який не залежить від того, що я від нього очікую, і тому може розвалити мої очікування, саме тому, що він є живий.
In tal modo ripercorriamo i sentieri dell'idolatria, volendo che il Signore agisca secondo l'immagine che ci siamo fatti di Lui. Questo è un rischio che noi possiamo correre sempre.
Доказом того, що ми не завжди маємо правильний образ Бога, є те, що ми іноді розчаровуємося.
Pensare di controllare Dio, di rinchiudere il suo amore nei nostri schemi.
Я очікував цього, я уявляв, що Бог буде поводитися саме так, але я помилився.
Dio ci sorprende sempre imprevedibile, oltre. E perciò
Таким чином ми йдемо шляхом ідолопоклонства, бажаючи, щоб Господь діяв відповідно до нашого уявлення про нього.
questo agire Dio domanda stupore e adorazione.
Це небезпека, яка завжди нам загрожує, думати, що ми контролюємо Бога, вкладаючи Його любов у свої схеми, натомість Його діяння завжди непередбачувані, тому вимагають подиху, подиву і адорації.
Sempre dobbiamo lottare contro le idolatrie, quelle moderne, che spesso derivano dalla malvagia, dalla vanagloria personale, come la brama del successo, l'affermazione di sé a ogni costo, l'avidità del denaro, un idolo oltre alle tasche,
Ми завжди повинні боротися проти ідолопоклонства з мирським, яке часто випливає з особистого марнославства, таким же, як жадоба успіху, самоствердження за будь-яку ціну, жадоба грошей, захоплення кар'єрою, але також і з тим ідолопоклонством під виглядом духовності, моїми релігійними уявленнями, моєю пастирською майстерністю.
il fascino del carrierismo, ma anche quell'idolatria mondiale, di spiritualità, la mia spiritualità, le mie idee religiose, la mia bravura pastorale. Vigiliamo perché non ci succeda di mettere al centro noi invece di Lui.
Будьмо пильними, щоб не поставити себе в центр замість нього.
E torniamo all'adorazione, che sia centrale per noi pastori.
І повернімося до адорації. Нехай вона буде центром для нас, душпастерів.
Dedichiamo tempo ogni giorno intimità con Gesù, pastore, davanti al tabernacolo.
Щодня присвячуємо час близькості з Ісусом, добрим пастирем, перед дарохранительницею.
Adorare.
Адоруймо.
La Chiesa sia adoratrice in ogni diocesi, in ogni parrocchia, in ogni comunità, si adori il Signore, perché solo così ci rivolgeremo a Gesù e non a noi stessi, perché solo attraversando il silenzio davanti alla parola di Dio abiterà le nostre parole, perché solo davanti a Lui saremo purificati, trasformati, rinnovati dal fuoco del suo Spirito.
Нехай церква буде тою, яка адорує в кожній дієцезії, в кожній парафії, в кожній спільноті нехай адорують Господа, бо тільки так ми звернемося до Ісуса, а не до самих себе. Тому що тільки через адораційне мовчання Боже Слово оселиться в наших словах, бо тільки перед Ним ми очистимося, переобразимося і оновимося вогнем Його Духа.
Fratelli e sorelle, adoriamo.
Брати і сестри, адоруймо Господа Ісуса. Друге дієслово – служити.
Secondo verbo è servire, amare, servire, adorare, amare, servire.
Любити – це служити, адорувати, любити, служити.
Nel grande comandamento Cristo lega Dio e il
У великій заповіді Христос поєднує Бога і ближнього, щоб ніколи не роз'єднувати їх.
perché non siano mai disgiunti. Non esiste un'esperienza religiosa che sia sorda al una vera esperienza religiosa.
Не існує автентичного релігійного досвіду, який був би глухим до волання світу.
Non c'è amore di Dio senza il coinvolgimento nella cura del prossimo, altrimenti si rischia il fariseismo.
Не існує любові до Бога без турботи по, про ближнього, інакше ми наражаємося на небезпеку фарисейства.
Magari abbiamo davvero tante belle idee per riformare la Chiesa, ma ricordiamo adorare Dio e amare i fratelli con il suo amore.
Можливо, ми мали так багато прекрасних ідей щодо реформування церкви, але пам'ятаємо, адорувати Бога і любити братів Його любов'ю – це велика і вічна реформа.
Questa è la grande e permanente Essere Chiesa adoratrice e Chiesa del servizio, che lava i piedi all'umanità ferita, accompagna il cammino del fragile, del debole,
Бути церквою, яка адорує, і церквою, яка служить, яка омиває ноги зраненому людству, супроводжує в дорозі немічних, слабких і відкинутих, яка з ніжністю виходить назустріч найбіднішим.
va con tenerezza incontro ai più poveri. Dio lo comandato, l'abbiamo sentito nella prima lettura.
Бог наказав нам це в першому читанні, просячи нас пам'ятати про найменших, про подорожнього вдову і сироту.
Fratelli e sorelle, penso a quanti sono vittime delle atrocità della guerra oggi,
Брати і сестри, я думаю, що тих, хто став жертвою звірств війни, про страждання мігрантів, про прихований біль самотних і бідних, про тих, хто пригнічений тягарем життя, про тих, хто більше не має сліз, про тих, хто не має голосу.
alle sofferenze dei migranti, al dolore nascosto di chi si trova da solo e in condizione di povertà, a chi è sfasciato dai pesi della vita, a chi non ha più lacrime, a chi non ha voce. E penso a quante volte, dietro belle parole e suadenti promesse, vengono favorite forme di sfruttamento o non si fa nulla per impedire.
Я думаю про те, як часто за гарними словами і переконливими обіцянками заохочуються форми експлуатації або нічого не робиться для того, щоб їм запобігти.
Un peccato grave sfruttare i più deboli, un peccato grave che corrode la fraternità e devasta la società.
Експлуатація найслабших – це тяжкий гріх, який підриває братерство, руйнує суспільство.
Noi, discepoli di Gesù, vogliamo portare nel mondo un altro lievito, quello del Vangelo, Dio al primo posto, insieme a Lui coloro che Dio predilige.
Ми, учні Ісуса, хочемо принести у світ іншу закваску – закваску Євангелія. Бог на першому місці, а з ним ті, кого Він особливо любить – бідних і слабких.
E questa, fratelli e sorelle, è la Chiesa che siamo chiamati a sognare.
Ми покликані мріяти про таку церкву, церкву, яка є слугою всіх, слугою найменших з них, про церкву, яка ніколи не вимагає робити добре, але приймає, служить, любить.
Chiesa serva di tutti, serva degli ultimi. Chiesa che non esige mai una pagella di buona condotta, ma accoglie, serve, ama, perdona.
Una chiesa dalle porte aperte che sia porto di misericordia.
Про церкву відкритих дверей, яка є портом милосердя.
L'uomo misericordioso, disse il Crisostomo, è un porto per chi ne ha bisogno, è il porto che accoglie e libera tutti i naufraghi, siano essi malfattori, siano
Як сказав святий Йоанн Золотоустий, милосердна людина – це гавань для тих, хто потребує. Гавань приймає і визволяє від небезпеки всіх знедолених, незважаючи на те, чи це погані люди, чи добрі, чи інші.
il porto al riparo dall'inferno con la sua insenatura.
Гавань захищає їх у своїй бухті. Тому і ви, коли бачите людину на землі, яка бідує, як викинутий в море, не судіть її, не питайте звіту про її вчинки, але визволіть її від нещастя.
Anche tu, quando vedi in terra un uomo che ha sofferto il naufragio non giudicare, non chiedere della sua condotta, ma libero dalla sventura.
Дорогі друзі,
Fratelli e sorelle, si conclude l'Assemblea Sinodale.
синодальна асамблея добігає кінця.
In questa conversazione dello Spirito abbiamo potuto sperimentare la tenera presenza del Signore e scoprire la bellezza della fraternità.
У цій розмові Духа ми змогли відчути ніжну присутність Господа і відкрити для себе красу братерства. Ми слухали один одного, а передусім у розмаїтті наших історій та почуттів ми слухали Святого Духа.
Ci siamo ascoltati reciprocamente e soprattutto nella diversità delle nostre storie e delle nostre sensibilità ci siamo messi in ascolto dello Spirito Santo. Oggi non vediamo il frutto concreto di questo processo, ma con lungimiranza possiamo guardare all'orizzonte che si apre davanti a noi.
Сьогодні ми ще не бачимо цих плодів цього процесу, але з прозорливістю ми можемо дивитися на горизонт, який відкривається перед нами.
Il Signore ci guiderà, ci aiuterà ad essere Chiesa
Господь провадитиме нас і допомагатиме нам бути більш синодальною та місіонерською церквою, яка прославляє Бога і служить жінкам і чоловікам нашого часу, виходячи назовні, щоб нести всім втішну радість Євангелія.
più sinodale, più missionaria, che adora Dio e serve le donne e gli uomini della uscendo a portare la consolante gioia del Fratelli e sorelle, per tutto questo
Брати і сестри,
che avete fatto nel Sinodo e che continuate a fare, vi dico grazie.
за все, що ви зробили на синоді, я дякую вам, дякую вам за шлях, який ми пройшли разом, за вміння слухати і за діалог.
Grazie per il cammino fatto insieme, per l'ascolto, il dialogo. E nel ringraziarvi vorrei fare un augurio a tutti noi.
Дякуючи вам, я хочу висловити своє побажання для всіх нас, щоб ми зростали в адорації Бога і в служінні ближньому.
Possiamo crescere nell'adorazione e nel servizio al Adorare e servire. Il Signore ci accompagni e avanti con gioia.
Адорувати і служити. Нехай Господь Бог всіх нас супроводжує. Ідіть далі з радістю.